Гру придумали канадські пластуни в дві тисячі четвертому. Там вона прижилася. А оскільки це перша українська історична настільна гра, її вирішили привезти і до нас.
Великий плюс цієї гри – вона висвітлює одну з історичних таких, е, таких моментів, е, які часто опускаються або, або не договорюються, або замовчуються. Це, власне, те, що українська повстанська армія воювала не тільки, що вже є звично, проти ен ка ве де, а й проти фашистської Німеччини.
Учасники презентації запевнили, гра не азартна, це воєнна стратегія. Основна її мета – відірвати дітей від комп'ютера. Попри те, що «За волю» виховує патріотизм, гравцям, які грають за УПА, поблажок нема.
УПА не мало жодної техніки. Німці мали і літаки, і танки. Значить, в колоді Німеччини є така картка «Удар літаків». Тобто ти проти неї нічого не можеш зробити, там є мінус три до очок моралу зразу. А в УПА є така картка «Складні направи», тобто ти можеш понизити силу будь-якого відділу німецького. Тобто тут якби властивості карт, вони врівноважені в колодах.
Аби гру максимально наблизити до реальності, художники намагалися правильно зобразити і форму, і амуніцію карткових героїв. Хоча тут не без проблем. Якщо про Вермахт написано чимало книг, то інформації про УПА – катма. Без домислів не обійшлося, проте результат того вартий.
Ілюстратори зробили дуже гарні ілюстрації. Просто вони настільки передають е, якби ті події, той рух, е, така динамічна ілюстрація, тобто, ну, можна сказати, жива. Це є офіцери УПА. Е, старший вістун, він є офіцер найнижчої ланки, в нього така позначка в грі. Е, сотник – це є офіцер другого рівня в грі, в нього така позначка. І полковник – це є, власне, найвищий офіцер третього рівня, в нього така позначка.
Правила у гри доволі складні, проте принцип простий. Вдарив – оборонив. Якщо не оборонив – втратив очки. Сьогодні УПА програти не може.
Ви мене позбавили чотирьох очок.
Гра на Україні буквально місяць, але вже знайшла своїх фанатів.
Я придбав для свого колеги, який мав день народження, я його подарував. Я знаю, що ця гра дуже оригінальна, цікава і як презент вона дуже гарно прийшлася. Нам цікаво, перш за все, що це наша гра, українська гра. Друге, що цікаво, що УПА проти Вермахту. Третє, що це інтелектуальна гра.
Поки що на українських теренах гра «За волю» лише здобуває популярність. Її тираж ледь нараховує сотню примірників, а ціна близько двохсот гривень. Проте в майбутньому її планують поширювати серед школярів, грати в неї на уроках історії, а ще проводити турніри з призовим фондом.